Незаконне будівництво у заповідній зоні. У Луцький орнітологічний заповідник "Пташиний гай", який знаходиться у Центральному парку культури і відпочинку, завезли пісок та щебінь. З самого ранку робітники копають ями під фундамент, робота кипить та громадськість обурюється, будівництво незаконне. То хто і що там має намір зводити та чи є дозволи на це будівництво, яке дуже схоже на капітальне, дізнавалися журналісти "Новин на часі".
Схоже, іще над однією з принад Центрального парку культури та відпочинку, онтологічним заповідником «Пташиний гай», нависла загроза зникнення. Від самого ранку на місці жваво пораються робочі, копають землю під фундамент. Схоже, його готуються бетонувати. Збоку привезений пісок та щебінь. Будівництво за густими деревами одразу й не зовсім помітно. Однак, якщо придивитися, стає схоже, що тут готують місце не просто під літні намети з морозивом, а під щось капітальне. Робітники небагатослівні. На кого вони працюють та що саме будуватимуть у заповідній зоні, не розповідають, а після довгих розпитувань кажуть, що нібито тут будуть паркові доріжки, лавки та ліхтарі.
Тут має бути якась алейка. Алейка або просто-напросто вход, там фонарі мають лавочки туди-сюди. Отаке має бути. Да. В будущем. Понимаєте, просто техніка не заїде, вручну риється. Потім бачите, таке болото. Ми вручну просто риємо і все.
А чия це вказівка?
Без поняття. Ще вказівка. Ну, значить, цього вказівка, як ви кажуть. Зверху.
В управлінні містобудування та архітектури кажуть, що будівництво у парках та скверах заборонене, тому дозволів для забудови у центральному парку вони нікому не видавали.
Забудова парку взагалі заборонена. Не передбачено будь-яким будівництвом. Крім того, Пташиний гай є орнітологічним заповідником, де будь-яких заборонено це от, будь-які це от. Торгових точок абсолютно торгових не передбачено. Лишніх інших торгових точок не передбачається.
Тож у міській архітектурі навіть не знають, що будується в місті, і відправляють нас у департамент житлово-комунального господарства. Однак в цьому відділі ще більший безлад. Позаяк навіть поспілкуватися з журналістами нікому. Директор департаменту житлово-комунального господарства у відпустці, бо влаштовується на нову роботу. А його заступник Микола Усіюк щойно почув запитання, одразу послався на зайнятість і кинув слухавку. Більше до вечора так її і не підняв. Тож дізнатися деталі втаємниченого будівництва нам поки не вдається. Та ми таки будемо пильно стежити за тим, що і з чийого дозволу зводиться у Лесиному парку, головному місцю відпочинку всіх лучан. Тим більше, що це стане ясно вже дуже скоро. До вечора, поки готувався сюжет до ефіру, на місце привезли бетономішалку та заходилися бетонувати фундамент. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.